Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що, вже як всім зрозуміло, я знаходжуся в МТЗ-80. Дев'ята понижена. Не так, як я люблю, тому що поспішаю на поле. Уже перша година дня. І сьогодні потрібно попробувати орати велику ділянку 1,3 гектари. Але проблема в тому, що зараз будемо тільки пробувати, тому що найсиріша земля за весь період оранки-горанки. Так що, друзі, прямуємо на поле. Всім приємного перегляду. Так, ну що, друзі, знаходимося ми на полі вже. Почав я, виміряв ширину і почав, так би мовити, орати в склад. Що я вам скажу? Сьогодні було мінус 4. Прохладненько, трактор більше 40 не нагрівається. Два корпуса, хто вже бачив цей плужок PLN 235. Місцями буває забивається, але терпимо. Нормально. Треба його перевернути на зиму. І хай воно там перегниває. Оце така падалиця. Тут попередник був озима пшениця, потім дисковка, ну і тепер оранка. Оце отак. Так що будемо на зиму готувати площу, хай вона, як кажуть, як казав просто фермер, люблю, коли воно чорненьке, щоб притягувало сонечко. Не знаю, Толку скільки із цього, але думка така є. Ну, що я скажу, я міряти не буду нічого, я не знаю, що там скільки, 20-25 сантиметрів. Нормально йде, земелька отака. Чорнозем наш прекрасний, рідний. Там далі місцями є очеретина була раніше. То сіріша земля. А так, так ось яка красота, хай воно рештки поживні перегнивають, заховаємо їх під землю, хай вони дають нам користь. Так що, друзі, ми з вами продовжуємо цю нелегку сільськогосподарську діяльність. Так, сідаємо, закриваємо дверцята, бо вітер сильний. Шоста передача. Треба тільки, це я став так. І пішов. Тут нарешті довгі гоні. Ходити зручно. Можна відпочити, поки йдеш з гоні в гоню. Трошки колихає, і зато видно, що земля мерзла зверху. Так грубіше йде трактор. Так, друзі, ну добре, хотів показати назад. Так, друзі, ну що, працюємо, приїжджав Саня, вирішили передній передплужник зняти, щоб він не набивався, так буде легше. Все одно оранка на зиму, можливо, не так красиво, але набагато буде легше. Ось іду без блокіровочки. Ну так собі, місцями буває придержує, ну так нормально. Вже ось стільки виорав. Що подобається, що довгі гоні. Ну як довгі, відносно довгі. Думаю, метрів по 150. Ну, звичайно, що не городи, так веселіше орати. І площа швидше набігає, і грудки менше, гірканням коробки. Так що оце отак працюємо. Зараз покажу ззаді як. Зараз кущ пройду. Тут ось кущ ніяк не виведу, треба буде минати. Ну, так золотий. Ух ти! Чуть не випав телефон. Незручно, звичайно, самому знімати. Ну нічого, ми працюємо. Пропоную понасолоджуватися відео з кабіною. З кабіни.
Так, отут треба обережно, зараз понижену включу. Тому що, щоб коріння щоб не попало. Щоб не наробити, як кажуть, лиха, краще бути тут обережним. Опа, повишену. І пошли. Так, ну що, друзі, буду я продовжувати. Дякую за перегляд. Все буде Україна!